Ольвер. Ольвер. Не Ольвер.
Давайте починати.
Але поки що це буде невеличкою. От. Що?
Давайте починати.
Ну що ж, друзі, радий всіх вітати. З вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. І радий вам презентувати наше нове відео. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про оновлений Orwell. І я думаю, що тут дійсно є про що поспілкуватись. І що, будемо починати? По-перше, бренд Orwell презентував свою нову палітру смаків. Ну як нову? Оновлену. Тобто смаки всі ті, що й були, але, ну так, не оновлена палітра, а просто ребрендинг. Що змінилось? Ну, по-перше, я думаю, ви бачите, змінилося пакування. А що в ньому такого? Ну, по-перше, воно дійсно стало краще. Воно стало більш, таке, скажімо так, агресивне. По-друге, це вже не просто Ольвер. Ольвер. Не Ольвер, а Orwell. Не просто Orwell, а Orwell Ultra. Тобто, типу, Ultra – це, як я розумію, позначка того, що це... Що таке Orwell Ultra? Orwell Ultra – це оновлений Orwell з новим дизайном пакування, з новою консистенцією, з десь пофікшеними аромками. І що? У мене, як завжди, лінійка Strong, тому що я люблю міцно. А хлопці з Orwell це розуміють, люблять мене, тому ми любимо друг друга, і вони мені присилають Strong на огляд. Це не може не радувати ні мене, ні вас, тому що це все цікаво, гарно і взагалі, в принципі, заєбісь. От. Що?
Давайте починати.
По-перше, як я вже сказав, змінився дизайн. Тобто Orwell Ultra, назва лінійки, стало більш ярко, більш цікаво. Банка почала виглядати більш агресивно на полиці, і в цілому це, ну, прям заєбісь. Мені дуже подобається, відверто кажучи. І, ну, за це лайк. Друге, це 100 грамів. Так, друзі. І як ви можете розуміти, бренд Orwell змінили типи фасування, які у них будуть вироблятись. Тобто на сьогоднішній день я не знаю, які ще фасовки будуть, але 100%, що вже є 100 грам, які всі дуже сильно просили.
Це великий лайк також, тому що, типу, компанія бачить те, чого вимагає їх шанувальник. Компанія бачить те, чого потребує ринок, типу, і вона підлаштовується під це. Це не є прям вау добре, тому що, ну, для мене потрібно бути більш, скажімо так, агресивним, щось там десь то сьо п'яте десяте. Але у той же час те, що компанія прислуховується, це великий лайк.
Третє.
У компанії Orwell змінилося, повністю змінилася консистенція. Як кажу на грузинській, не на грузинській, коротше, ну, як кажуть грузини у нас. Коротше, повністю нова консистенція. Це вже не каша, це вже не, я не знаю, що там казали. Ну, коротше, з чим все це порівнювали раніше, це вже не те. Тобто, вже на сьогоднішній день з сировиною бренду Orwell можливо працювати набагато комфортніше, набагато зручніше. Якщо ми кажемо з вами про сировину бренду Orwell, ми пам'ятаємо, що вона була просто кашею. На сьогоднішній день нарізка самого листа, вона не стала набагато більше. Так, вона трохи буквально там змінилася. Ну і при цьому, при всьому, я думаю, що там все залежить від консистенції, яка була раніше, яка була зараз. Зараз, на сьогоднішній день, з брендом Orwell набагато зручніше працювати. Ти, якщо хочеш його розпушити, ти можеш сміливо це робити, і у тебе це з легкістю вийде. Якщо раніше потрібно було зробити 10 танців з бубном, произнести 3 там заклинання Гаррі Поттера, типу, щоб це зробити, і все одно у тебе нічого не вийшло. На сьогоднішній день бренд Orwell став набагато зручніший у роботі через це, ну і в цілому за це також лайк. Ну і це не всі оновлення від даного бренду. <clears throat> Якщо ми з вами говоримо, кажемо конкретно про бренд Orwell та про лінійку Strong, вона стала дійсно дуже міцною. Міцність це чи жорсткість? Давайте розбирати. По-перше, ми з вами бачили той факт, що раніше навіть Orwell у Стронзі він не був вау міцний. Якщо ми кажемо про легку лінійку або середню Орвелла, вони були обидві легкі, ну особисто для мене. На сьогоднішній день я не куштував легку лінійку або середню, але мені стало це цікаво. Чому? Тому що Orwell Strong, Orwell Ultra, правильно? Strong, він став дійсно цікавіший. По-перше, якщо ми відходимо від теми сировини, про яку ми вже дуже багато говорили, Піднялася міцність. Але при тому, що піднялася саме міцність, у тютюна <clears throat> з'явилося ТХ. Тобто він почав бити по горлу. І скажу вам відверто, що якщо ми забиваємо чисту чашку Orwell Strong Ultra, от, ну, його дуже важко курити через те, що він ну, прям дуже сильно б'є по горлу і ну, дуже душить. Тобто я не знаю, можливо, це якісь там свої нюанси у бренду, можливо, хтось щось десь напартачив, але ну, його стало дійсно цікавіше курити, але на сьогоднішній день, ну, будемо відвертими, я використовую Orwell Ultra Strong як бустер міцності. <laughs> Тобто я роблю мікси, якщо розумію, що десь у якомусь моєму міксі мені не буде вистачати міцності, я докидую 20-30, ну максимум 40% Orwell Strong, і це вже міцно. І при всьому цьому у такій консистенції немає такого прям вау жорсткого ТХ, і воно куриться набагато комфортніше. І що ж, що це таке? Факап то чи це так було заплановано? Я вважаю, що, можливо, це все-таки чийсь факап. Тому що компанія Orwell – це мої гарні друзі, вони там, прошу вибачення, по-перше, за затримку, тому що багато хто знає, що я хворів, у минулому огляді я про це казав, і, ну, на превеликий жаль, майже місяць мене не було не чутно, не видно, і це все було викликано саме хворобою. Хто уважний, також може помітити той факт, що я навіть сьогодні говорю трохи вниз, ну, це все ще ехо хвороби. Тому, по-перше, вибачаюсь, по-друге, типу, сподіваюсь на те, що бренд Orwell все-таки щось десь та перепрацює. Що б я хотів, щоб змінилося на сьогоднішній день конкретно у Orwell Strong? На сьогоднішній день все, що на моє бажання можна було б змінити, це просто прибрати ЦТХ. Можливо, якщо його прибрати, міцність стане трохи меншою. Але тютюн стане куритися набагато комфортніше. І це для мене буде великим лайком. Багато хто з вас запитає: Віталь, давай поговоримо про смаки. Скажу вам відверто, я не бачу в цьому сенсу. По-перше, тому що в мене їх дуже багато. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13. 13 смаків. Це перший нюанс. По-друге, ми з вами про всі ці смаки вже неоднократно спілкувалися. Тобто в них щось, можливо, десь мінімально змінилося. Ті смаки, які були смачні, вони стали ще смачнішими. Ті, які були не дуже, вони також стали більш смачними. І на сьогоднішній день бренд Orwell дуже гарно попрацював. Ми знаємо про те, що вони випустили новий продукт Heaven. Ми знаємо про те, що вони працюють у багато-багато різних напрямків. Окрім цього, ми також з ними працюємо над одним сумісним проєктом. Я думаю, що вже Досить незабаром ви про це зможете щось дізнатись, але поки що це буде невеличкою загадкою. Всі скажуть: Віталій, невже у тебе з'явився якийсь фаворит Орвелла, окрім Фраголіно? Скажу вам чесно, так. На <clears throat> сьогоднішній день мій, мабуть, один із найтоповіших смаків – це банан-суниця. Це дійсно смачно, це дійсно цікаво і дійсно круто. Ще розтягувати огляд, щось там мусолити, розмусолювати, вигадувати я не буду. Ми з вами поговорили про оновлений Orwell Ultra у лінійці Strong у моєму випадку. Тютюн став набагато кращий, сировина стала кращою, так з'явилося певне ТХ, але для когось це плюс, для когось мінус. І єдине, що я закликаю компанію Orwell трохи попрацювати над цим та вирівняти свій продукт. Трохи зменшити ось це ТХ, вирівняти все. І це буде дійсно дуже-дуже смачно. І в будь-якому випадку я закликаю вас скуштувати, дати свій фідбек мені, виробнику і 100% взяти участь у розіграші в описі під цим відео. Саме тому, друзі, залітайте, в описі виконуйте всі умови, а з вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підтримувати нас, бути разом з нами, і я дуже вам за це вдячний. Ну що ж, друзі, всім дякую за ваш перегляд, всім гарного вечора та мирного неба над вашою головою. Всім дякую та до нових зустрічей.